Я завжди всім казала, да й кажу, що в нашій родині супи ми не любимо. І це дійсно правда. Але є маленьке але. Ми не любимо звичайні звичайні супи. Знаєте, як в деяких родинах варять вода, картоплинка, засмажка, цибуля, морква і все. І вважають це супом. Ну, ми таке не любимо. Ми полюбляємо супи, але смачні. І сьогодні хочу показати вам ще один із варіантів супів, який ми полюбляємо, який дуже смачний. Картопельку, як завжди, нарізаю дрібно, можна сказати, чуть крупніше, ніж на олів'є там, чи на будь-який салат. Невеликими шматочками. Картоплину навпіл і потім, так сказати, типа кубиком. Все, картоплю у водичку і відправляю на плиту. Цибульку порізала кубиком, звичайно, але я люблю, коли в супові, ну і в супові, та й в борщеві, взагалі, да, засмажка смачна. І цибульки, щоб було багатенько. Є родини, в яких цибулю не полюбляють, тому в мене тут 2,5 такі величенькі цибулинки, я би сказала, звичайним кубиком. І одна морквинка потерта на тертушці. Але моркву я не люблю в супові, в борщ можу потерти на велику тертушку. В супові не подобається мені на великій тертушці, тому я натираю на дрібненьку. Ну, це не принципово, це можете робити, як вам заманеться. І ставлю сковороду, нагріваю і цибулю з морковкою перетворюю на смачну засмажку. І, до речі, ніколи не кидаю все разом. Спочатку відправляю на пательню цибульку, трішки її підсмажую, а вже потім додаю моркву і вже довожу до готовності.
Коли картопля закипіла, знімаю з неї білий крахмальний оцей накип, пінку. Обов'язково солю. Додаю сюди суміш спецій, овочі і коріння і також 10 овочів. І відразу ж додаю сюди промитий рис. У мене хоч і пропарений, але я все рівно його промиваю. Відразу долила водички і очікую, поки закипить. Тим часом засмажка готова, перекладаю її в мисочку, нехай вихолоняє. А тут в нас вже закипає наш майбутній супчик. Овочі почали розпарюватися і вже така ароматика. І ось тепер закладаю сюди фрикадельки. В мене просто через м'ясо, я їх так раніше закладаю. Якщо ви робите фрикадельки з курячого м'яса, то можна пізніше. Все, відправляємо сюди всі фрикадельки і до готовності. Починають вже вспливати фрикаделечки. Для чого я сказала добре посолити? І от наголошую, саме добре посолити. Да? Коли закипіла картопля, солимо так, щоб було аж наче пересолено трішки. Тому що сіль ще потягнеться в картоплю і в рис. А для того, щоб наші фрикадельки залишилися смачними, і з них бульйон, вода не витягли сіль, потрібно їх закидати на стадії того, щоб бульйон був добре посолений. Все, тепер варю до готовності. І, казалось би, залишилося тільки додати сюди засмажку. Ну, в принципі, так, можна зробити і так, але наголошую, ми полюбляємо смачні супи. І зараз покажу вам, що роблю я.
А я беру свою вихолонувшу засмажку і відправляю в неї сметану. Кількість сметани ви вже можете самі регулювати, дивлячись з того, яку каструльку ви варите. І обов'язково необхідно також посолити. Все, тепер все це перемішую. За бажанням сюди ще можна додати натертий плавлений сирок. Натертий чи дрібненько кубиком порізаний. Але це не принципово. У мене немає, тому я не додаю. Все, картопелька готова, рис готовий, фрикаделечки теж. Ви тільки погляньте на ці фрикадельки. Всі рівнесенькі, круглесенькі, жодна не розвалилася, не розкрилася. Як приготувати фарш для фрикадельок є в нас окремо на каналі. І залишилося відправити сюди засмажку. І все це добре перемішати, щоб розчинилася сметанка. Цей супчик смакота неймовірна. Такий супчик їдять навіть ті, хто не любить супчики. І да, до речі, чому мені подобається додавати пропарений рис, а не звичайний. Пропарений рис завжди залишається ось таким ціленьким. Він ніколи, скільки б не варили супчик, навіть якщо ви його перетримаєте, переварите, він ніколи не превратиться у вас в кашу. А рисинки ось отак і будуть одна до одної. Все, тепер даємо гарно йому прокипіти і вимикаємо. Ну і, звичайно ж, скуштуйте на сіль. Може бути трішечки недосолений, тоді потрібно досолити.
Ну ось і все. Супчик готовий. Вершково-рисовий супчик з фрикадельками. Готуйте і смачного вам!